Розділ шостий. Кінгстон. Корисні відомості з історії Англії. Повчальні міркування про різьблений дуб і про життя взагалі. Сумна доля Стівінгса молодшого. Думки про старовину. Я забув, що сиджу за стерном. Цікаві наслідки. Гемптон-Кортський лабіринт. Гарріс у ролі гіда. Був чудовий ранок. Кінець весни чи початок літа. Як вам більше до вподоби. Та пора, коли ніжна зелень трави і листя набирає темнішої барви, коли природа схожа на прекрасну юну дівчину, пойняту дивним трепетом, який віщує їй, що вона вже перетворюється в жінку. Химерні завулочки Кінгстона, що спускалися до самої води, були дуже мальовничі в яскравому сонячному світлі. І вся річка в блискітках сонця, і повільні баржі на ній, і затінена деревами дорога бечівник понад берегом, і чепурні вілли по той бік, і Гарріс у червоній з оранжевим куртці, який сопів, працюючи веслами, і далекі обриси старого сірого палацу Тюдорів. Усе це являло собою чарівну картину, яскраву і водночас спокійну, сповнену життя і водночас таку мирну, що вона, хоч було ще зовсім рано, навіяла мені якусь мрійну, дрімотну задуму. Я думав про Кінгстон, чи Кеннінгестун, як називали його колись, у ті дні, коли тут коронувалися англосаксонські королі Кінги. Тут перейшов Темзу великий Цезар, і римські легіони стояли табором на положистих узгір'ях над нею. Цезар, як згодом Єлизавета, здається, зупинявся всюди, тільки він більше додержувався пристойності, ніж королева Бес, не ночував у корчмах. Ох, як вона любила корчми, наша королева панна! За десять миль навкруг Лондона навряд чи знайдеться хоч одна більш-менш пристойна корчомка, до якої вона не заїздила, чи не спинялася, чи не ночувала там. Цікаво мені знати, якщо Гарріс колись дійде до розуму, зробиться статечною і видатною людиною, займе посаду прем'єр-міністра, чи після його смерті чіплятимуть на всіх шинках, які він колись відвідував, таблички. В цьому домі Гарріс випив кухоль пива. Тут Гарріс улітку тисяча вісімсот вісімдесят восьмого випив дві чарки холодного шотландського. Звідси Гарріса витурили у грудні тисяча вісімсот вісімдесят шостого. Ні, таких табличок вийшло б забагато. Прославилися б скорше ті заклади, де Гарріс не бував. Єдина пивниця в південному Лондоні, куди Гарріс жодного разу не заходив випити.
Люди плавом пливли б до такого закладу, аби подивитися, в чому ж річ. Як, мабуть, ненавидів Кінінгестун отой бідний недоумок, король Едві. Примітка. Едві або Едвіг – король англосаксів. дев'ятсот п'ятдесят п'ятий — дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки. Про згадану Джеромом пригоду на коронаційному бенкеті оповідає старовинний літопис. Кінець примітки. Коронаційний бенкет був над його сили. Можливо, йому завадила вепрова голова, начинена льодяниками. Мені б завадила, я певен. І вина та меду він випив забагато. Тому він нишком утік з бучної учти, щоб годинку погуляти в тиші при місяці зі своєю коханою Елдживою. Може, вони стояли рука в руку біля вікна і милувались на залиту спокійним місячним світлом Темзу, а з далеких покоїв ледь чутно долітав гамір бенкету. А тоді в затишну кімнату вдерлися буйний Одо і святий Дунстан, брутально вилаяли чарівну королеву і потягли бідолашного Едві назад до галасливої п'яної юрби. Через багато років під грім бойової музики англосаксонські королі і англосаксонська гульба були поховані поряд, і пишнота Кінгстона надовго занепала. Однак відродилась ще раз, коли Гемптон-Корт став резиденцією Тюдорів і Стюартів, і королівські барки стояли на причалі коло берега, і пихаті кавалери в барвистих уборах спускалися сходами до води, гукаючи перевізників. Багато старовинних будинків по всьому місту промовисто нагадують про ті дні, коли Кінгстон був резиденцією королів, коли там біля свого монарха жили вельможі й придворні, і на довгій дорозі до брами палацу зранку до вечора весело брещала криця, басували коні, шелестіли шовки й оксамити, ясніли вродливі обличчя. Великі просторі будинки з еркерами, гратчастими вікнами, величезними камінами і шпилястими дахами приводять на пам'ять часи камзолів і облиплих штанів, гаптованих перлами корсажів і хитромудрих висловів. Ті будинки поставлено тоді, коли ще вміли будувати. Стіни з твердої червоної цегли з роками стали ще міцніші, а дубові сходи не риплять під ногою, коли намагаєшся потихеньку спуститися ними. Вже як зайшла мова про дубові сходи, розповім про розкішні сходи з різьбленого дуба, які є в одному кінгстонському будинку. Він стоїть на базарному майдані, і тепер у ньому крамниця, але колись це, очевидно, була оселя якоїсь вельможної особи. Один мій приятель, який живе в Кінгстоні, якось зайшов до тієї крамниці купити капелюх і, задумавшись, з дуру вийняв гроші і заплатив зразу готівкою. Господар, він знає мого приятеля, звичайно, спочатку трохи сторопів, але швидко отямився і, відчуваючи, що такий вчинок треба чимось винагородити, спитав свого покупця, чи не хоче він подивитися на дуже гарне старовинне різьблення.
Мій приятель відповів, що буде дуже радий, і тоді господар провів його через крамницю до сходів, що вели на другий поверх. Поруччя сходів було надзвичайно майстерної роботи, а всі стіни сходової клітки обшиті дубовою панеллю з таким різьбленням, що хоч би й у палаці, то не сором. Зі сходів вони зайшли у вітальню, велику світлу кімнату, стіни якої, навдивовижу, були обклеєні веселенькими блакитними шпалерами. Цікавого там не було нічого, і мій приятель у думці дивувався, нащо його привели сюди. А господар підійшов до стіни і постукав по ній. Звук був такий, як від дерева. «Дуб», – пояснив господар. «Усе різьблений дуб, аж до стелі, такий самий, як на сходах». «Господи», – вжахнувся мій приятель. «Та ви що, невже ви заклеїли різьблений дуб блакитними шпалерами?» «А вже ж», – відповів господар, – «недешево обійшлось, адже спершу треба було зашалювати стіни дошками. Зате кімната тепер веселенька, а була страшенно темна». Я не можу дуже суворо засуджувати цього чоловіка, і це, безперечно, велика втіха для нього. З його погляду, тобто з погляду пересічного домовласника, що намагається сприймати життя якомога легше, а не з погляду людини, що схибнулась на старожитностях, він мав цілковиту рацію. На різьблений дуб приємно подивитись, приємно мати його у своєму домі, але жити серед самого різьбленого дуба, напевне, досить обтяжливо для того, хто не має до нього особливої пристрасті. Ні, найсумніше в цій історії те, що людина, байдужа до нього, має цілу вітальню обшиту ним, а люди, які його люблять, мусять платити скажені гроші, щоб його добути. Здається, в цьому світі завжди так буває. Кожен має те, чого він не хоче, а те, чого він хоче, належить іншим. Жонаті чоловіки мають дружин, а не дуже видно, щоб вони були їм раді. Зате молоді нежонаті хлопці криком кричать, що не можуть знайти собі дружини. Бідні люди, на силу спроможні прогодувати самих себе, мають по восьмеро здоровісіньких дітей. А багаті старі подружжя вмирають бездітними, не маючи кому зоставити свої гроші. Або ще панночки й кавалери. Ті панночки, до яких липнуть кавалери, ніколи їх не хочуть. Кажуть, що воліли б їх не мати, що вони їм страшенно набридли, і обурюються, чом вони не йдуть залицятися до міс Сміт і міс Браун, негарних і немолодих пан, які не мають женихів. А їм самим ніякі женихи не потрібні, вони взагалі не збираються виходити заміж. Про такі страшні речі краще й не думати. Від них тільки сум бере. В нас у школі був один хлопець. Ми дражнили його Сендфорд і Мертон.
Примітка. Сендфорд і Мертон. Повчальна дитяча книжка Томаса Дея тисяча вісімсот сімдесят третього про поганого багатого хлопчика Томі Мертона і гарного бідного хлопчика Гаррі Сендфорда. Кінець примітки. Справжнє його прізвище було Стівінгс. Другого такого дивака я не зустрічав. Він любив учитися і, здається, любив щиро. Скільки разів йому перепадало за те, що він і ночами, сидячи в ліжку, читав по-грецькому. А від французьких неправильних дієслів його було й за вуха не відтягнеш. Голова в нього була забита якимись химерними, неприродними думками, що не можна ганьбити батька і матір своєю поведінкою, і що треба бути окрасою школи. Він жадав здобувати нагороди за успіхи, швидше вирости і стати розумною людиною, і взагалі вірив у всякі такі дурнуваті речі. Я ж кажу, що другого такого дивака не бачив. А лагідний був, і мухи б ніколи не скривдив. Так ось цей хлопець подвічі на тиждень хворів і не міг ходити на уроки. Жоден хлопець у школі стільки не хворів, як наш Сендфорд і Мертон. Тільки но за десять миль від нього з'являлась якась відома лікарям хвороба, він неодмінно захворював на неї, і то в тяжкій формі. Він хворів на бронхіт серед літа, а на сінну гарячку зимою. Після півторамісячної посухи його раптом валив у ліжко ревматизм, а в листопадовий туман він виходив з дому і падав від сонячного удару. Якось у бідолахи повиривали під наркозом усі зуби і поставили йому штучні щелепи, бо він страшенно мучився від зубного болю. Тоді в нього почалася невралгія і біль у вухах. Він завжди чхав і кашляв, за винятком тих двох місяців, коли хворів на скарлатину. І завжди в нього щось було приморожене. Під час великої холерної пошесті тисяча вісімсот сімдесят першого року в нашій околиці холери не було. На цілу громаду стався єдиний випадок. І то, звісно, був наш Стівінгс. Звичайно, хворіючи, він мусив лежати у ліжку і їсти курчат, солодкий крем та тепличний виноград. А він лежав і плакав, що йому не дозволяють робити латинські вправи і відбирають у нього німецьку граматику. А ми, інші хлопці, які радісінько віддали б по п'ять років шкільної науки за один день хвороби і не мали ніякої охоти дбати про те, щоб наші батьки й матері могли нами пишатися, ніколи не могли підчепити й нежиті. Ми бігали на протязі і тільки здоровішали та бадьорішали від того. Їли всяку всячину, щоб захворіти, але тільки гладшали і набивали апетиту. Чого лишень ми не придумували.
Та захворіти нам не щастило, аж доки не починались канікули. Тоді в останній день навчання ми застуджувалися, нас душив кашель, нам дошкуляли всілякі інші недуги, що тривали, аж поки наставав час іти знову в школу. А тоді, всупереч усіляким хитрощам, раптом видужували і робилися здоровісінькі. Таке життя! Ми тільки трава польова, що стинається серпом. Але вернімось до різьбленого дуба. Видно, у наших прапрапрадідів був надзвичайно розвинений художній смак. Адже всі наші теперішні мистецькі скарби – це повідкопувані з мотлоху речі повсякденного вжитку, зроблені три-чотири сотні років тому. Мені дуже цікаво, чи справді є якась особлива краса в тих старовинних мисках, пивних кухлях та щипцях для свічок, що ми їх так тепер цінуємо. Чи то тільки ореол давнини, що осіває їх, надає їм такої принадності в наших очах. Старовинні сині тарілки, які тепер прикрашають стіни наших кімнат, кілька сторіч тому були найбуденнішим хатнім начинням. А оті рожеві пастушки та жовті пастушки, що ми їх так гордо показуємо всім нашим гостям, які розглядають їх із міною знавців, у вісімнадцятому сторіччі були дешевенькою оздобою камінних карнизів. І тодішні матері нерідко давали їх дитині посмоктати, щоб не плакала. Чи так само буде в майбутньому? Чи завжди сьогоднішніми коштовностями будуть учорашні дешеві дрібнички? Чи стоятимуть на камінах у вельмож дві тисячі якогось там року ряди наших розмальованих синім кольором тарілок? Чи білі чашки з золотим обідком зовні і пригарною золотою квіткою невідомого ботаніці виду всередині, що їх тепер так легковажно б'ють наші служниці, колись будуть старанно склеюватися і ставити на спеціальну поличку, а порох із них витиратиме тільки господиня дому, власноручно? Ось, приміром, порцеляновий песик, що прикрашає спальню в моїй мебльованій квартирі. Сам він білий, очі в нього блакитні, писочок ніжно-рожевий, з чорними крапочками. Голівку він держить неприродно прямо, вираз у нього по-ідіотському блаженно ласкавий. Мені він не подобається. Як мистецький твір він мене просто-таки дратує. Мої легковажні приятелі глузують із нього, і навіть сама господиня не любить його, а виправдовується тим, що прийняти його незручно, бо це, мовляв, тітусин подарунок. Але більш ніж імовірно, що через двісті років цього песика з відбитими лапками і хвостом звідкись відкопають і продадуть як старовинну порцеляну і поставлять за склеєну шафу.
І люди ходитимуть кругом та вихвалятимуть його, дивуючись ніжному кольорові писка та розмірковуючи про те, який, напевне, гарний був загублений кінчик хвоста. Ми в наш час не бачимо краси цього песика. Ми занадто звикли до нього. Він для нас такий, як захід сонця чи зірки на небі. Нас не приголомшує їхня краса, бо ми бачимо їх надто часто. Отак воно є і з цим порцеляновим песиком. А в дві тисячі двісті двадцять восьмому році люди млітимуть від захвату, дивлячись на нього. Виробництво таких песиків стане доти забутим мистецтвом. Наші предки сушитимуть голову, як ми їх робили, і дивуватимуться, які ми були розумні. Нас із любов'ю називатимуть тими чудовими давніми майстрами, які жили в дев'ятнадцятому сторіччі і ліпили таких порцелянових песиків. Вишивку, що її наша старша дочка робила на уроці рукоділля, називатимуть гобеленом епохи Вікторії і оцінюватимуть фантастичною сумою. Білі сині пивні кухлі сьогоднішніх придорожніх шинків колись будуть вишукувати, вищерблені й розколоті, і продавати на вагу золота, і багаті люди питимуть із них найдорожчі вина. Туристи-японці поскуповують усі подарунки з Ремсгіта і згадки про Маргіт, які збережуться доти, і вивезуть їх до Ієдо як англійські старожитності. Нитка моїх міркувань раптом урвалася, бо Гарріс кинув весла, зсунувся з лавки назад і впав на спину, задерши вгору ноги. Монтморенсі заскавчав і перекинувся через голову, а кошик, що стояв зверху, підскочив, і з нього посипалось усе. Я трохи здивувався, але не розсердився. Я тільки сказав досить добродушно. О, а це що таке? Що таке? Ах ти ж! Ні, мабуть, не варто повторювати, що сказав Гарріс. Я справді був винен, я не заперечую. Але ніщо не може виправдати різкості і брутальності висловів, надто в устах людини, яка може похвалитись таким добрим вихованням, яке дістав, наскільки мені відомо, Гарріс. Я задумався про інше і цілком природно забув, що повинен стернувати. Результат був той, що чимала частина нашого човна опинилася на сухому. Якусь хвилину нам важко було сказати, де кінчаємось ми і де починається лівий берег Темзи, але врешті-решт ми те зрозуміли і відокремились від берега. Одначе Гарріс сказав, що він гріб уже доволі і час попрацювати мені. Тому я зійшов на берег, узяв буксирну линву і потяг човен далі, повз Гемптон-Корт. Який гарний старий мур тягнеться там понад річкою. Щоразу, минаючи його, я дивлюсь на нього з великою втіхою. Такий принадний, барвистий, милий старий мур. Чарівну картину він являє.
прикрашений цятками лишайників і зеленим мохом, і молоденьким пагінцем винограду, що несміливо визирає ось тут, через верх, цікавий побачити, що робиться на сповненій життя річці, і суворим старим плющем, що чіпляється за камінь он там далі. На кожних десяти ярдах того старого муру можна розрізнити півсотні відтінків. Якби лиш я вмів малювати, володів олівцем, пензлем і фарбами, я б зробив прегарний етюдик із того муру. Я часто думав, що радо жив би в Гемптон-корті. У нього такий мирний, спокійний вигляд. І так приємно потинятися по ньому рано вранці, коли ще не людно. А втім, навряд чи був би я задоволений, якби мені справді довелося там жити. Там, певне, страшенно похмуро, моторошно і гнітюче вечорами, коли лампа відкидає таємничі тіні на обшиті темним деревом стіни, а в холодних кам'яних коридорах лунає чиясь далека хода, то наближаючись, то завмираючи. І тоді лише биття вашого серця порушує мертву тишу. Ми, люди, діти сонця, ми любимо світло і рух. Ось чому ми тіснимось у містах та містечках, а села рік у рік безлюдніють. На сонці, вдень, коли природа скрізь довкола нас жива і діяльна, нас ваблять розлогі узгір'я і густі ліси. Але вночі, коли земля заснула, а ми ще не вклалися спати, о, тоді світ здається таким пустельним, і нам робиться страшно, мов малим дітям у безлюдному домі. Ми сидимо й плачемо, і нам хочеться на освітлені газом вулиці, хочеться слухати людські голоси, чути, як б'ється пульс життя. Ми почуваємо себе такими безпорадними, такими маленькими у великій тиші, коли нічний вітер шелестить у темному гіллі дерев. Збираємося ж у великих містах, розпалюємо велетенські вогнища з мільйонів газових ріжків і кричимо, і співаємо хором, і бадьорімося. Гарріс запитав мене, чи я коли бував у Гемптон-Кортському лабіринті. Він сказав, що один раз був там, водив гостя з провінції свого родича. Насамперед Гарріс вивчив план. За тим планом лабіринт здавався зовсім простим, таким сміховинно простим, що шкода було платити два пенси за вхід. Гарріс гадає, що той план, мабуть, надруковано в жарт, аби тільки збивати людей з пуття, бо справжній лабіринт нітрохи на нього не схожий. Своєму родичеві він сказав: «Сходимо туди, щоб ти міг похвалитися, що був там, але нічого хитрого там нема. Казна, за що його лабіринтом називають. Треба тільки повертати щоразу праворуч і все. Походимо там хвилин десять, а потім підемо кудись пообідати». Зайшовши до лабіринту, вони незабаром зустріли людей, які сказали, що ходять там добрих три чверті години і раді б уже вийти.
Гарріс запропонував їм іти за ним, якщо хочуть. Він щойно ввійшов, але скоро вертатиметься і виведе їх. Вони подякували і пішли слідом. Дорогою вони підбирали ще багатьох, що вже хотіли вибратися на волю, і врешті зібрали всіх, хто був у лабіринті. Люди, які вже втратили всяку надію визволитися звідти і побачити свій дім і своїх друзів, підбадьорювались, угледівши Гарріса та його супутників, і, благословляючи його, приставали до процесії. Гарріс сказав, що їх набралося душ двадцять, а одна жінка з маленьким дитям, яка проблукала там цілий ранок, навіть узяла Гарріса під руку, так боялася знову загубитися. Гарріс весь час повертав праворуч, але виходу не було й не було. Його родич сказав, що цей лабіринт, мабуть, дуже великий. «Ще пак, один з найбільших у Європі», – відказав Гарріс. «Певний, що так», – погодився родич, – «бо ми вже пройшли добрих дві милі». Гаррісові вже й самому було трохи дивно, але він не здавався, аж поки вони побачили долі недоїдену булочку, і Гаррісів родич заявив, що цю саму булочку він помітив сім хвилин тому. «Не може бути», – заперечив Гарріс. Але жінка з дитиною підтвердили, що так воно і є. Цю булочку вона забрала в малого і кинула якраз перед тим, як зустріти Гарріса. І додала, що краще було б їм не зустрічати його, бо він, мовляв, брехун. Гарріс розлютився, вийняв план і почав пояснювати свій принцип. «План, може, й добрий», – озвався один з його супутників, – «якби ж тільки знати, в якому саме місці ми перебуваємо». Гарріс того не знав. А тому сказав, що найкраще буде повернутися до виходу і почати спочатку. Пропозиція почати спочатку була сприйнята без великого захвату, але з тим, що краще повернутися до виходу, весь гурт погодився одностайно. Отож вони повернули назад і знову попленталися за Гаррісом у протилежному напрямку. Минуло ще десять хвилин, і вони опинилися в центрі лабіринту. Гарріс хотів був сказати, що саме цього він і прагнув, але, помітивши грізні міни своїх супутників, вирішив звалити все на випадковість. Та принаймні тепер вони мали з чого починати, бо знали, де перебувають. І ще раз подивились на план. Уся справа здавалася зовсім простою, і вони втретє рушили в дорогу. А за три хвилини знов опинилися в центрі. Після цього вони вже не могли відірватися від того центру. Куди не звернуть, щоразу неодмінно приходять туди. Це стало повторюватися з такою регулярністю, що дехто зоставався там і чекав, поки решта обійде коло і повернеться. Трохи перегодя, Гарріс ще раз видобув план, але самий його вигляд розлютив усіх, і йому порадили вжити той план на папільйотки.
Гарріс, як він признався мені, мимохідь відчув, що до певної міри втратив популярність. Урешті всі вони просто знавісніли і почали хором гукати сторожа. Той прийшов, виліз на драбину ззовні лабіринту і почав згори давати вказівки, куди йти. Але вони до того часу так уже одуріли, що не могли нічого втямити, і сторож сказав їм, щоб стояли на місці, він зараз прийде і виведе їх. Вони збилися в купку і стали чекати, а він зліз із драбини і зайшов у лабіринт. Як на те, сторож був молодий і служив там недавно. Зайшовши до середини, він не зміг розшукати їх, а заблудився сам. Час від часу постать його мелькала за живоплотом, а він, огледівши людей, бігом кидався до них, а вони дожидали його хвилин п'ять, а тоді він з'являвся на тому самісінькому місці і питав їх, де вони поділись. Довелося їм чекати, поки не вернувся один із старих сторожів, що ходив обідати і вивів їх. Гарріс сказав, що це, наскільки він може судити, справді чудовий лабіринт. І ми домовились, що спробуємо завести туди Джорджа, коли вертатимемось.